Вітаю, слава Україні! Насамперед, черговий раз дякуємо Богові, Збройним силам України за український тил, за спокій. Хоч вчора була тривога в нашій громаді і в нашій області, але, на щастя, без ударів, без повітряних і інших речей, які могли бути. Але, на жаль, мали вчора влучання в Хмельницькій області, тому треба бути максимально безпечним і максимально враховувати повітряну тривогу. Сьогодні зранку традиційно ми проводили Чорну п'ятницю, так звану, так ми називаємо. А район, де ми були, це Вовчинці, село Вовчинець, дамба, район моста. Багато є речей, які треба зробити, такі технічні, ну, зокрема, міст Вовчинецький, потрібно прибрати гілляки, потрібно навести там певний невеликий порядок, тому намітили цю роботу. Був староста села Михайло Назар, були представники громадськості, жителі того мікрорайону. Тому дякую за можливість саме спілкуватися. До речі, сьогодні в нас ефір, ми відновлюємо ефір в прямому ефірі, хоч ми і відновили прийом громадян, приймаємо зараз, черговий прийом буде в понеділок, але дуже багато сьогодні питань приходять у Фейсбуці, питань в Інстаграмі, і тому вирішили відновити наші ефіри з питаннями-відповідями. Але коротко розкажу про ті новини, які є. Ще раз нагадую, що випустили дві рекомендації. Перша рекомендація щодо ядерного удару. Це пам'ятка, яку ми роздаємо масово в місті Івано-Франківську в друкованому вигляді, а також можна на моїй сторінці подивитися, як себе діяти в разі ядерного удару. Я вірю в те, що ніякого ядерного удару не буде, але краще знати, чим не знати у таких обставинах. І друге, за посиланням ви зможете побачити рекомендацію, що треба мати в разі, якщо буде удар по критичній інфраструктурі і може бути там тиждень не бути газу чи електрики, що треба мати в наявності в кожній квартирі міста Івано-Франківська чи в помешканні міста Івано-Франківська. Перегляньте, це елементарні речі. Я дуже доступно розказую про те, що потрібно мати, тому що, на жаль, маємо підступного ворога, він програє, Україна ми всі завдяки Збройним силам України перейшли в контрнаступ, і дуже важливо, щоб сьогодні розуміти, що ворог може вдатися до збільшення кількості авіа і ракетних ударів. Також сьогодні мав дві університетські зустрічі.
Слава Богу, працюють університети, запрацювали школи, дитячі садочки. Є певні деякі проблеми, але вони вирішуються, але працюють. І сьогодні мав можливість відкрити в університеті короля Данила юридичний форум, а також прочитати лекцію про місцеве самоврядування для юристів Прикарпатського національного університету. Дякую за запрошення. Я вірю в те, що з молодих людей, які сьогодні виходять з Прикарпатського, з інших університетів, будуть нові судді, будуть нові адвокати, нові юристи. І дякую за можливість і запрошення. 9 жовтня, тобто в неділю, Івано-Франківська громада відзначатиме свій день народження. Саме 9 жовтня, 3 роки тому, було прийнято рішення про створення Івано-Франківської громади. І потім внаслідок виборів до громади об'єдналося 18 сіл. Ми десь притерлися, ми десь за цей період часу, важкий період часу, тому що 2 роки був ковід, зараз війна, але ми створили громаду. Я хочу подякувати, що незважаючи ні на які там критику, громада розвивається, громада вирішує певні проблеми, але найголовніша проблема – це сьогодні це перемога у війні і це та війна. Але для того, щоб якось відзначити третю річницю створення громади, завтра ми робимо сільськогосподарську ярмарку, невеликі майстер-класи біля стадіону «Рух», тому, користуючись, запрошую, наша громада, наші сільської місцевості, фермерські господарства підготували дари природи, те, що виростилося протягом літнього періоду часу. Тому приходьте, буде дуже багато цікавого і по соціальних цінах саме біля стадіону «Рух». Тому запрошую, користуючись нагодою. Також продовжуємо реалізовувати програму «Івано-Франківськ – місто героїв». На фасаді ліцею номер 24 відкрили та освятили анотаційну дошку нашому захиснику Андрію Калину. Наступного тижня ще дві дошки анотаційні. Ми вшануємо пам'ять всіх наших героїв. Також уже з'явилася реклама наших героїв на бікбордах, героїв національно-визвольної боротьби минулого століття на сітілайтах починає з'являтися. Також 14 жовтня на 100-метрівці на площі Міцкевича ми викладемо алею слави наших героїв, які віддали своє життя московсько-українській війні. Також до Дня захисника України та свята Покрови ми проголосували виділити по 1000 гривень 56 родин загиблих учасників АТО ООС та 85 родин загиблих в російсько-українській війні. По 2000 гривень 9 членів ОУН-УПА, у нас залишилося всього-навсього 9 діючих, ну, тих, хто воювали в українській повстанській армії. А також далі продовжуємо виплати соціальним пільгам. Декілька слів, дуже багато є критики щодо роздачі продуктових наборів. Ми хотіли організувати більш краще, тому прийняли рішення обдзвонювати, щоб люди приходили. Але, на жаль, вийшло так, що люди ще повідомляли сусідів, інших людей, і тому не всі є у списках, попередньо підготовлених департаментом соцзахисту. Тому ми будемо продовжувати цю роботу вже з понеділка. І не переживайте, всі, хто підпадає, це люди золотого віку, отримують продуктовий набір, допомогу від міської ради. А продовжуємо допомагати нашим військовим. Для хлопців 7-го стрілецького батальйону зібрали чергову передачу, також 10 буржуйок, інше необхідне. Тому продовжуємо передавати і далі будемо працювати, щоб кожен батальйон, кожна частина наша підтримувалася громадою. Також нагадую, що працює наш логістичний центр. Чергові посилки доїхали до своїх адресатів. Зараз ми збираємо до 18 жовтня на Харківський, Донецький, Луганський, Запорізький напрямок. Тут внизу, на першому поверсі, будь ласка, спілка волонтерів Прикарпаття, спільний наш проект, приймаємо посилки. Ще один проект наступного тижня ми розпочинаємо – допомога продуктовими наборами деокупованих територій. Ну, зокрема, почнемо з Харківської області, там, де наші хлопці, дівчата пішли в контрнаступ, але є території, які повністю або частково знищені, де потрібно допомагати населенню. Це разом з міжнародними нашими партнерами ми розпочинаємо таку роботу. А також мав зустріч з бізнес-асоціацією Івано-Франківська, підписали меморандум. Вітаю, що об'єднався бізнес і дуже допомагає військовим, і хоче розвивати Івано-Франківськ, тому дякую за можливість сьогодні спілкуватися і можливість працювати в тому числі для волонтерської діяльності Збройним силам України. Погода гарна, дозволяє продовжувати благоустрій. Робимо поточним ремонтом вулицю Чорновола, завершуємо двір на вулиці Манюха, 4, робимо інші поточні роботи, не зупиняємося, використовуємо кожен погожий день, щоб щось зробити. Звісно, найбільша проблема – це те, що казначейство не пускає кошти, є обмеження по видатках, але працюємо для того, щоб Франківськ змінювався. Вчора наш ЦНАП відзначив 12 років. Бажаю подальшого розвитку. Багато що зроблено, але багато ще попереду. Цього року відкрили ЦНАП в мікрорайоні Опришівці. В принципі, ЦНАПи діють у всіх сільських радах колишніх, але є ще в планах збільшувати кількість послуг, зокрема соціальних послуг. І нагадую, в Центральному центрі надання адміністративних послуг запрацювала послуга для родин загиблих і для військовослужбовців, де можна проконсультуватися і оформити ті чи інші допомоги. Ця послуга діє для жителів нашої територіальної громади міста Івано-Франківська. Тобто прошу з розумінням поставитися, бо вже є звернення із учасників бойових дій, дружин учасників бойових дій, рідних з поміж нашої громади. Ця послуга, місцеві пільги діють тільки для жителів Франківської громади. Також вчора відбулася підприємницький четвер. Я був в релокованому медичному центрі «Гіппократ». Це є центр, який надає послуги офтальмології, дерматології та косметології. Переїхав він з окупованого Сєвєродонецька. Ну і бажаю, щоб люди знайшли можливість і заробляли кошти для того, щоб утримувати своїх рідних. Також вчора зустрівся з надзвичайним повноважним послом Латвійської Республіки в Україні Ілгварсом Клявою. Дякую Латвії за допомогу нашим громадянам і дякую за те, що Латвія і, зокрема, місто Єлгава постійно допомагає місту Івано-Франківськ. Відновили особистий прийом громадян, можна записатися у відділі звернень, будь ласка, записуйтеся, якщо є якась проблема і ви хочете її особисто вирішити, а не по Фейсбуці чи по наших ефірах, будь ласка, звертайтеся. Ще раз нагадую, завтра, 8 жовтня, з 9 до 15 години біля стадіону «Рух» ярмарок сільськогосподарської продукції та крафтових виробників. Ну і для дітей з 11 години будуть майстер-класи. Це так коротко про ті новини. Зараз ми перейдемо до відповіді запитань. Їх надійшло не дуже багато, але буду відповідати. Юра Гевак. Пане Руслан Марцінків, на початку вулиці Вовчинецькій на зупинці транспорту біля кроку облаштували МАФ, який забирає практично всю прохідну частину. Це створює дуже великі незручності для пішоходів. Будь ласка, розгляньте можливість перенести даний МАФ в інше місце. Ми вже прийняли рішення, мають забрати той МАФ, він так і не запрацював, як тільки люди звернулися. Дійсно, це є проблема, і цю малу архітектурну форму перенесуть найближчим часом. Пане Руслан, як бути з листами щастя від тепловиків? Ви порадили не платити, бо дійсно за що маємо оплачувати? Автономне опалення на площадках батарей нема або росте. Чим то закінчиться? Дякую за відповідь, сподіваюсь. Пані Ольга, черговий раз звертаємося до Кабінету міністрів, щоб відмінили, але мусимо виставляти ці рахунки. Збирайтеся з сусідами, пробуйте відключити цілий будинок від централізованого опалення. Це важко, це треба пройти сім пекел, сім кіл пекла, як то кажуть в Данте, та? Але цього варто робити. Доброго дня. Ви проводили інспекцію дитячих лікарень, що пробували ту їжу, яку там годують хворих дітей? Сніжана Дворська. Конкретизуйте. У нас є обласна лікарня, за яку відповідає обласна державна адміністрація, і у нас є міська лікарня дитяча, за яку відповідає місто. Просто конкретизуйте, але я перевірю. Ну, щодо міської лікарні, обов'язково перевірю. Пане Руслан, будь ласка, чи можна розібратися з бруківкою по дворі Чорновола 134А? Вже рік нічого не робиться, стоїть пісок та щебень, і коли дощ неможливо пройти. Пані Настя, Там є підрядник, який керівник зараз служить в Збройних силах України. Ми знайшли можливість і зараз буквально протягом тижня-півтора, поки ця добра погода, я думаю, що ті роботи зроблять. Пане мер, зробіть щось з облаштуванням під'їздів. 2 тижні ми тому звертались в комфортний дім, що вони хоча б поставили доводчик на вхідні двері в під'їзд Петлюри 1, та дотепер жодних дій. Зараз, пані Катерино, ну, попитаюся і зобов'яжу. Мар'яна Якубів. Пане Марцінків, як ви прокоментуєте наступну ситуацію? По вулиці Млинарській, 38Б вже третю добу немає води через забудівника Блага. Можливо, потрібно прийняти якісь міри. Обов'язково зараз вийду, прийму міри. Берегова 34Б, яма на ямі. Справді плануємо, на жаль, не можемо всі двори зараз якби зробити. Світлана Сорочинська. Роки ми платили квартплату, депутати приходили, нам обіцяли полагодити дах, який прогнив, та цього року, мабуть, завалиться нам на голови. Потім нас зняли з балансу, 6 років ми не були нікому потрібні. Зараз під час війни ваш Смушак вирішив, що нам дуже добре живеться в грибках і сирості, нам наліпили на двері рішення. Оплата квадратного метра житла 7 гривень 80 копійок. Роки ми просили, писали, нас ігнорували, тепер 8 гривень. Я знаю, бо особисто переконався, що Смушак не має совісті, не боїться Бога. Галицька 117. В нашому будинку проживає 12 квартир, пенсіонери, люди з групою, діти-сироти, опікуни, одна дитина 21 рік аутист, друга дитина 3 роки аутист, діти ветерани АТО, один сусід зараз на фронті. Замість того, щоб нам відремонтувати дах і допомогти пережити цю зиму, ваші піддані хочуть під час війни відібрати в людей те, за що неможливо прожити пенсію. А це фото елітного житла, відео з нашим дахом пару років тому показували на телебаченні. Бачив це відео, подивимося, що можемо зробити тільки у співфінансуванні з мешканцями. А щодо прийміть рішення про те, що ваш будинок є на самоутриманні. Прийміть протокол, 12 квартир, це 7 квартир, ухвалює рішення власники, і комфортний дім не буде ніякі нараховувати кошти. Просто було багато питань, що будинки малоповерхові, пам'ятки архітектури, вони були зняті з балансу, ніхто ним не займався. Тому повернули їх в комфортний дім, але право, виключне право мешканців будинку визначати, хто буде управителем дому. Або створювати ОСББ, або взяти на самоуправління, або взяти будь-якого іншого підрядника. Набережна 22. Вас чекає з нетерпінням вже 3 роки одні обіцянки. Плануємо, будемо робити. Може, на Фіголя Млинарську хоч за 10 років завітав би той мер, глянув би, як там дороги поживають. Пане Вадим був не один раз і на Чорній п'ятниці, розумію, про що йдеться мова. Фіголя найближчим часом зробимо, ну і будемо переходити на Млинарську. Пане Руслан, от ви все околице глядаєте, може центр глянете, пам'ятаєте мурал з песиком? Так, я за ті прибудинкові накопали, закопали багнюка, де ніде перед виборами ляпнули по відру асфальту, що зійшов навесні. Ми також не проти бруківки, як не як центр міста, легендарний Пегас. Як вам таке, майже 100-метрівка, ми через багнюку по покришкам скачемо. Справді, Слушне питання. Цього року не зробимо, не обіцяю, наступного року включимо. Незалежності 36-36А була подібна проблема, зробили і будемо далі продовжувати ці роботи. Зараз подивлюся, бо можна задавати питання в прямому ефірі, тому, будь ласка, відновили ефір, де є прямі питання. Будь ласка, прошу, задавайте. Якщо є, вибачте.
Глянув би, як там дороги
Так. Перехрестя Вовчинецька, Коломийська, Героїв УПА, поновити лежачого поліцейського, водій нехтує швидкісним режимом, недавно було ДТП там же. Пане Роман, врахую. Дякую за набір. Дякую, пані Нея. Руслан Марцінків, будь ласка, допомагайте нашим хлопцям, лишіть дороги. Допомагаємо і хлопцям, але треба трохи і латати дороги, то це теж правда. Коли учні 10-го ліцею підуть навчати свій ліцей? До кінця жовтня підуть. Добрий день, дайте, будь ласка, автобус Березівку. Пані Галино, розумію, але треба десь його знайти. Поки що, користуємося тими, які проїжджають. Пане Руслан, коли нам зроблять порядок біля будинку бруківка чи асфальт, що зробіть, скільки чекаємо, вже там небагато роботи, зверніть увагу на нашу вулицю, просимо, дуже не відкладайте, будемо вдячні вам за таке, ждемо вашу допомогу, вулиця Заклинського, 11. Дійсно, там треба зробити, але є обіцянка від АТБ, що вони той кусок якраз зроблять. Позавчора їхала автобусом тисменичани, набити навіть немає де стати. Пані Галино, розумію, але треба знайти десь автобус. Ще раз вам кажу, ми виконуємо зараз інші завдання, в тому числі для наших військовослужбовців, тому врахуйте це. Коротко відповів на питання. Ще раз, кожної п'ятниці будемо спілкуватися в прямому ефірі, можна буде задати питання. Дякую всім нам перемоги, миру, злагоди, добробуту, але основне – це сьогодні допомагаємо Збройним силам України, і завдяки нашим хлопцям і дівчатам ми обов'язково переможемо. Дякую, слава Україні!